Незважаючи на урочистий день для нашої країни, День Конституції, прихожани собору Різдва Пресвятої Богородиці з радістю долучились до розвантаження палетів. Серед них подружжя Кравченків. Сьогодні в них особливий день.
Народилися ми разом двадцять восьмого червня,
Мені шістдесят років, йому шістдесят п'ять сьогодні.
мені шістдесят п'ять. Е, Я ветеран З С У, ветеран Т Р О, вже захищав свій час Прилуки, а тепер на пенсії. А дружина
Я працюю в пенсійному фонді. Всі дні народження будемо святкувати після перемоги. І всі разом. Ми сьогодні прийшли помолитися. Помолитися за Україну, помолитися за майбутнє дітей, за майбутнє своїх онуків. І в цей час підвезли для, допомогу для наших е, воїнів, і ми допомагаємо вигружати.
двадцять восьмого червня до Соборного хабу надійшла чергова партія гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Жіночий рух за майбутнє», яка вже наступного тижня відправиться захисникам на передову.
Ми доставили в місто Прилуки е, три палети із їжею швидкого приготування.
Віталій Юрочко розповідає, дізнався про те, що можна отримати їжу швидкого приготування від колишнього військовослужбовця, який раніше звертався за допомогою до Соборного хабу.
Він каже: отець, ви збираєте гроші на мівіну. Так, так, є можливість кооперації. Так, є одна корпорація в Україні, така всесвітня корпорація, вона не може напряму щось робити, але вона може через певні фонди щось робити. Вони співпрацюють там з фондом «Жіночий рух за майбутнє». Дали мені координати, сказали, що я буду телефонувати, я зателефонував, вони сказали окей.
За сприяння благодійників Олега Авер'янова та Геннадія Калугіна вдалося доставити цю продукцію у Прилуки.
Поїхали на благодійний фонд у Львові, забрали цю продукцію. Вчора доставили її в Ладан. Сьогодні зранку ми поїхали перед службою, загрузилися, от, відслужили службу, приїхали до, до храму і розгрузили.
Працюють задля перемоги навіть у державні свята та дні народження. Ось вона, справжня єдність українського народу.
Хочу привітати українців, українців свідомих, українців, які ще не свідомі цього, з великим святом сьогоднішнім, цей День Конституції України, так. Е, Конституція – це не десь, це не просто посібничок, так, це не, не, не книжечка тільки, так. Одна із статей Конституції говорить, що повнота влади в народі, в народу є, так. Е, відповідно, зичу нам бути е, отим народом державотворчим, нацією, яка закон е, вивчає, по ньому живе, його шанує, вимагає, щоб його дотримувалися. В Євангелії є дуже такі цікаві слова. Е, народ, який не знає закону, проклятий є.
Е, от я зичу, щоб ми знали закон, закон держави, закон церкви, Божий закон, так? І щоб ми могли по тому законі жити, так? Його відстоювати, ним, е, ним захищатися, так? Щоб ми пам'ятали не тільки про права, але й про обов'язки, і чули не тільки про ті обов'язки, які нам говорять, насаджують, але про права, які, відповідно, ми можемо і маємо, відповідно, мати. Всім добра, сил, перемоги!